Мене звати Кароліна. Мій лікар Ковалевська Лариса Станіславівна запропонувала нам взяти участь у безкоштовній програмі ЕКЗ від держави. Наразі ми маємо позитивний результат, вагітність.
Кароліна, ось бачите, да, зараз яка у нас гарна картиночка, який у нас результат вже. Скажіть, будь ласка, скільки років ви не могли завагітніти? Скільки ви йшли до цього?
5 років.
5 років.
Да, 5 років.
І які зараз відчуття, які емоції, коли бачите ось
Ви знаєте, просто переповнюють емоції даже.
таку картинку?
<laughs> Да. Я вдячна дуже медичному центру, що нам вдалося.
Фактично плід, який ми зараз можемо спостерігати, як він рухається, як сердечко скорочується. По розвитку у нас все добре, зауважень немає, плід розвивається згідно графіку, за розмірами, відповідає повністю тому терміну вагітності, на який ми розраховували.
Хочу вам порадити даний медичний центр «Мати та дитина», і що наразі вони мають таку можливість, співпрацюють із державою і безкоштовно пройти ЕКЗ, в кого немає коштів, це дійсно дуже класно. І я вам бажаю, щоб кожна з вас відчула щастя материнства, яке я наразі відчуваю.